You wouldn't let her have a grape?
Ти пошкодував для неї виноградину?
Oh, no, not me.
Не для мене, для Емми.
Джої не ділиться їжею.
Цей вислів став культовим, майже таким самим упізнаваним, як і сам серіал "Друзі". Він ідеально відображає одну з найважливіших, найсмішніших і найзворушливіших тем, яка пронизує всі 10 сезонів цього легендарного ситкому – їжу. Чи пам'ятаєте ви, як їжа об'єднувала, а іноді роз'єднувала наших улюблених героїв? Як вона ставала джерелом нескінченних жартів, драматичних митей і, звісно, справжніх тепла і затишку? Сьогодні ми зануримося у світ кулінарних пригод друзів. Ми згадаємо про найяскравіші кулінарні моменти, розберемося в історії культових страв, які стали такими самими знаменитими, як і самі персонажі. Ми дізнаємося, як їжа розкривала характери героїв, створювала комічні ситуації і допомагала їм долати життєві труднощі. Приготуйтеся до смачної подорожі, адже це буде розповідь про дружбу, любов і, звичайно, про те, як їжа стала сьомим другом. А наприкінці відео буде посилання на 5 рецептів із цього чудового серіалу, які ми знайшли в офіційних кукбуках. На секунду зупинімося і нагадаємо, що наша команда запустила новий канал Джордано. Якщо вам цікаві загадкові сторінки історії, про які не розповідають на уроках, та й просто не любите нудьгувати, то підпишіться, посилання є в описі до відео. А якщо маєте можливість підтримати нашу роботу, то посилання на банку теж є в описі до відео. Проте просимо донатити лише якщо ви вже підтримали ЗСУ і можете підтримати і нас якоюсь гривнею. Дякуємо. У серіалі "Друзі" їжа – це не просто реквізит, а чи фон для сцен. Це повноцінний персонаж, який активно впливає на сюжет, створює комічні ситуації, розкриває характери героїв і, що найважливіше, стає невід'ємною частиною їхнього повсякденного життя і взаємин. Від ранкової кави в Central Perk до святкових вечер на День подяки. Їжа завжди була поруч, символізуючи затишок, спілкування і, звісно, дружбу. Вона ставала причиною суперечок, як от у випадку з чізкейком, який упав на підлогу, чи священним сендвічем Джої. Вона була джерелом натхнення для Моніки, яка прагнула кулінарної досконалості. Вона навіть допомагала розкривати особистості, як у випадку з Фібі, котра, будучи вегетаріанкою, мала свої унікальні кулінарні дивацтва. Сьогодні ми поринемо у цей смачний світ, щоби згадати про найяскравіші кулінарні миті, культові страви, їхню історію і значення для сюжету. Почнімо від кулінарної катастрофи – трайфла Рейчел. У сьомому сезоні на День подяки Рейчел вирішила приготувати традиційний англійський трайфл. Однак через злиплі сторінки кулінарної книжки вона випадково поєднала рецепт трайфла з рецептом пастушого пирога. Результат? Шари бісквіта, джему, заварного крему, малини і м'ясного фаршу, горошку й цибулі. Реакція героїв була неоціненною.
Тоді ти перша скуштуй.
Really?
Серйозно?
Джої, як завжди, був готовий з'їсти що завгодно, а Рос, незважаючи на огиду, намагався бути ввічливим. Цей трайфл став символом кулінарних невдач Рейчел і джерелом нескінченних жартів. І ще одна легендарна страва, яка об'єднала Рейчел і Чендлера незвичайним чином, це чізкейк із підлоги. У тому таки сьомому сезоні, коли вони випадково отримали чізкейк, призначений для сусідів, той упав на підлогу. Проте це не зупинило їх. Вони з апетитом їли його просто з підлоги. Ця мить стала одною з найзворушливіших і найсмішніших у їхніх узаєминах. Індичка на День подяки – це щорічна традиція у квартирі Моніки. Щороку вона готувала величезну індичку, яка ставала центральною стравою святкового столу. Найпам'ятніші миті, пов'язані з індичкою, охоплюють спробу Джої з'їсти цілу індичку самостійно, а також його знамениту сцену, коли він одягнув індичку на голову, щоб налякати Чендлера.
Вийшло, я тебе налякав, я знав. Я тут стою. Так, ти там. Ти злякався.
Для Джої Трібіані їжа була не просто їжею, а справжньою релігією.
Цей сендвіч так смачно пахне. А я дозволяв тобі його нюхати?
Його священний сендвіч – це більше, ніж просто бутерброд. Це символ його безмежної любові до їжі і його небажання ділитися нею. Мить, коли хтось з'їв його сендвіч, стала однією з найдраматичніших і найсмішніших сцен у серіалі, демонструючи, наскільки серйозно Джої ставиться до своєї їжі. І, звичайно, не можна забути про лазанью Моніки. Це була її фірмова страва, яку вона часто готувала для всієї компанії. Лазанья Моніки символізувала її турботу про друзів, її бажання нагодувати всіх і її перфекціонізм у кулінарії. Вона завжди прагнула ідеалу, а її лазанья була тому підтвердженням. Моніка Геллер – це серце кулінарного світу друзів. Вона шеф-кухарка, і її любов до кухні межує з одержимістю. Її кухня завжди ідеально чиста, а кожен інгредієнт на своєму місці. Моніка готує зі пристрастю, а її страви завжди ідеальні. Вона використовує їжу як спосіб висловити свою любов і турботу про друзів, а також як спосіб контролювати ситуацію. Джої – це головний поціновувач їжі. Його безмежна любов до їжі стала джерелом нескінченних жартів. Він їсть усе, що не прибите до підлоги, і його апетит не знає меж. Піца, сендвічі, індичка – він готовий з'їсти все. Його знаменитий вислів «Джої не ділиться їжею» став символом його ставлення до їжі. Це його особиста територія, яку він ревно охороняє. Фібі Буфе – вегетаріанка з дивацтвами. Її кулінарні звички такі самі ексцентричні, як і вона сама. Вона не їсть м'яса та часом робить винятки, наприклад, коли вона вагітна. Її найвідоміший кулінарний момент – це історія про печиво її бабусі, яке, як виявилося, було рецептом Nestlé Toll House. Фібі завжди ставилася до їжі з філософським підтекстом, часто дивуючи друзів своїми незвичайними поглядами.
Рейчел Грін пройшла довгий шлях від цілковитого невігластва на кухні до більш-менш пристойного рівня приготування їжі. На початку серіалу вона ледве вміла приготувати тост, але з часом під впливом Моніки почала навчатися. Її трайфл, звичайно, був катастрофою, та все-таки показав її бажання вчитися і бути частиною дружнього гурту.
Рейч, а це традиційний англійський бісквіт? Авжеж. А ти приготувала його з яловичиною чи з баклажаном? З яловичиною. Мені не можна, ти ж знаєш, я м'ясо не їм. Добре.
Її кулінарний прогрес символізує її особистісний прогрес упродовж серіалу. Чендлер Бінг – це сарказм і відсутність кулінарних талантів. Він цілком залежить від Моніки у питаннях їжі. Його ставлення до кулінарії можна описати як повну байдужість. Він більше любить їсти, ніж готувати, а його жарти часто стосуються власної кулінарної некомпетентності. Однак його любов до Моніки проявляється й у тому, як він цінує її кулінарні здібності. Рос Геллер – інтелектуал з дивними смаками. Його найвідоміший кулінарний момент – це вологий сендвіч, який він так любив. Рос, як і Джої, дуже серйозно ставився до своєї їжі, і його реакція на те, що хтось з'їв його сендвіч, була такою самою драматичною, як і реакція Джої.
Рос, це ж тільки сендвіч. Тільки сендвіч? Знаєте, мені 30 років, а скоро я розлучуся вдруге, і мене щойно виселили. Той сендвіч був єдине хороше в моєму житті, а хтось з'їв єдине хороше в моєму житті.
Його кулінарні уподобання часто були джерелом гумору, підкреслюючи його ексцентричність. Після квартири друзів найпопулярнішим місцем серіалу була Central Perk. Це не просто кав'ярня, а серце серіалу "Друзі". Це місце, де герої проводили більшу частину свого часу, обговорюючи життя, кохання, роботу і, звісно ж, їжу. Хоча основним напоєм тут була кава, Central Perk також пропонували мафіни, печиво і інші закуски, які стали невід'ємною частиною їхнього повсякденного життя. Гантер, менеджер Central Perk, був іще одним персонажем, який спостерігав за всіма кулінарними і життєвими драмами друзів. Атмосфера кав'ярні з її затишним диваном і постійним потоком відвідувачів сприяла спілкуванню, створюючи ідеальне тло для їхніх історій. Central Perk стала символом дружби і місцем, де завжди можна було знайти підтримку і, звичайно, філіжанку кави. Їжа у "Друзях" – це не просто фон, а потужний інструмент для розвитку сюжету і створення гумору. Вона часто ставала причиною конфліктів, як у випадку з Джої і його сендвічем, або з Рейчел і Чендлером, які сперечалися за чизкейк. Ці миті не лише розважали глядачів, а й розкривали глибину взаємин між персонажами. Їжа також була невичерпним джерелом гумору. Невдалі кулінарні експерименти Рейчел, дивні смаки Роса, безмежний апетит Джої – все це створювало безліч комічних ситуацій, які стали культовими. Їжа була невід'ємною частиною їхнього життя, відображаючи їхні злети і падіння, їхні радощі і смутки.
Уплив серіалу "Друзі" вийшов далеко за межі телевізійних екранів, проникнувши навіть до кулінарної культури. Після завершення серіалу з'явилися офіційні кулінарні книжки друзів, котрі містять рецепти страв, які готували чи їли герої. Це допомогло фанатам відтворити атмосферу серіалу на власних кухнях. Деякі з цих книжок ви просто зараз бачите на екрані. Радимо ознайомитися з ними. А у своєму телеграмі ми опублікували 5 рецептів із однієї з них. Радимо подивитися. Крім офіційних видань, існує безліч фан-рецептів і спроб відтворити культові страви серіалу. Люди у всьому світі намагаються приготувати трайфл Рейчел, але правильно, сендвіч Джої чи печиво Фібі. Це свідчить про те, як сильно серіал уплинув на своїх глядачів, перетворивши їжу на частину їхньої ностальгії, любові до друзів. Популярність кав'ярень у стилі Central Perk – це також яскраве свідчення впливу серіалу. Ці заклади відтворюють атмосферу улюбленої кав'ярні, даючи фанатам змогу відчути себе частиною світу друзів, насолоджуючись кавою і тістечками, як це робили їхні улюблені герої. Роль їжі у створенні атмосфери і розкритті персонажів неоціненна. Вона показала нам, що навіть найпростіші миті, проведені разом за столом, можуть стати найціннішими спогадами. А який ваш улюблений кулінарний герой з друзів? А чи, можливо, ви маєте свій власний рецепт страви, натхненої серіалом? Поділіться своїми думками і враженнями у коментарях під цим відео. І, звісно ж, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нових захопливих історій про поп-культуру, кулінарні легенди і незвичайні факти з усього світу. Натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх оновлень. До зустрічі, друзі!